У Міністерстві аграрної політики та продовольства очікують, що у 2023 році врожай зернових в Україні сягне 46 мільйонів тонн. Це на 10-15% менше, ніж минулого року. Але внутрішнє споживання зернових в Україні становить лише 18 мільйонів тонн. Тож дефіциту зернових для внутрішніх потреб не буде. Визирська громада на Одещині однією з перших розпочала жнива. Ділиться староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
Першотравнева сільська рада, вона найбільша на території нашої Визирської громади. Територіально ми найбільше знаходимося. І, відповідно, у нас десь в межах 9 тисяч гектар землі, це на території Першотравневого старостинського округу. І на сьогоднішній день приступили, це саме крупне господарство, яке у нас на території, це Агропівдень, яке має велику територію на нашій території, також Нововільшанське. І не тільки вони, а всі фермерські господарства, які зараз є, приступили до збирання масового зернових культур. На сьогоднішній день йде збирання гороху, йде збирання пшениці, ячменю. Ячмінь вже майже завершили. Приступили до збирання ріпаку, якого в цьому році досить таки понасівали непогано.
Як і минулого року, виклики воєнного часу ті ж самі – нестача працівників та відсутність ангарів для довготривалого зберігання зернових. Перший рік бере участь у жнивах у першотравневому старостаті Євген Іванков. До цього він і гадки не мав, що стане хліборобом.
Робив то в дорожній службі, то на стройці. Багато де робив. Ну, так, в цьому году. Вивчив, зробив права, та я перший год на комбайні.
І що саме таке тяжке для вас ось цього першого року праці на комбайні?
Жара. <laughs> Більше толком нічого. В основному же то, що жарко. А так все нормально.
Поки два його сини-комбайнери боронять рубежі нашої країни у лавах ЗСУ, працюючи задля збереження врожаю, механізатор Олександр Тищенко розповідає про особливу відповідальність праці кожного хлібороба.
А ви знаєте, я вам не скажу, що професія комбайнера – це не одне, а от механізатора – все друге. Надо зразу обробити поле, засіяти, а потім уже весною будуть сходи, підкормити, а потім косити. Конечний результат буде.
Експерти у Міністерстві аграрної політики та продовольства констатують, що цьогоріч жнива в Україні розпочалися із запізненням. Але незважаючи на це, вже намолочено 100 тисяч тонн озимого ячменю тільки на Одещині. Тим часом Визирська громада і фермери, які тут працюють, роблять все можливе задля виконання національної продовольчої програми, ділиться визирський сільський голова Валерій Стоїлакі.
Мені дали такі дані, дають, що урожай у нас іде дуже добрий. Да, де-то Ячмінь где-то в пределах дає где-то 45-50 центнерів, да навіть більше. Да, пшениця теж дає до 40 центрів. Ріпак дає 20 центрів з гектара. Це дуже великий такий урожай, я так вважаю, і це для нас дуже приємно, що наші фермери виростили такий урожай. Я думаю, що в ближайший час решиться ці вопросы по поводу зернових коридорів, щоб наші могли порти заработати, щоб можна вивозилося зерно, тому що це дуже важливо і для фермерів, і для наших працівників таких сфер, як торгові порти.